На посівах РЖТ Волльф е, маємо даного посіву ми сімсот вісімдесят гектарів. Е, Насіння мали дружні всходи, без, посів був без мінеральних добрив, е, фунгіцидний захист проводили та підживлення бору по літрі на гектар. На даний момент бачимо, що ще даний гібрид стоїть добре, себе показує, кошик наливається добре. Попередник соя посів тридцяте квітня. Відставань в розвитку ми не бачили ніяких, сходи були всі рівномірні, так як після посіву перепали опади. Агрохолдинг сконцентрувався на виборі даного гібриду. В нього є високий вихід олії, там від п'ятдесяти до п'ятдесяти шести відсотків. Тому взяли на, на пробу, будемо бачити. Соняшник не високорослий, бачимо стійкість до невилягання, якби він не вилягає. В основному стійкий до хвороб, бо так само не бачили ми ні хвороб на ньому, якби таких не було от, проблематичних ознак. Стан посіву гібриду Волльф виглядає добре, очікуємо на хороший врожай.